Лозівчани, які страждають від гіпертонії, мають можливість купувати ліки зі знижкою від тридцяти до сімдесяти відсотків. Для цього хворому необхідно прийти до свого сімейного лікаря, взяти рецепт на необхідний препарат і купити його в аптеці. У Лозівській лікарні повідомили, перелік препаратів, які відпускаються зі знижкою, розширюватиметься.
Планируется туда вводить препараты комплексного действия. То есть не э, только те семь видов препаратов, которые были предложены э, первоначально, а еще и комбинации препаратов, э, в основном комбинации с мочегонными препаратами. Это э, очень хорошо, потому что много пациентов действительно принимают комплексные препараты.
Я не стою в очереді. Я б зайшла, мені виписали, я пішла, отримала, заплатила скільки там, п'ятдесят відсотків скидки.
Ліки від гіпертонії за рецептом лікаря можна придбати в аптеках та аптечних пунктах міста, де саме можна дізнатися у сімейного лікаря. Зокрема, препарати зі знижкою реалізуються в аптечному пункті самої поліклініки у необхідній кількості. Лікарі нагадують, пацієнтам приймати ліки треба регулярно.